Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте знову з поліцейськими поганяємось. І ще одна місія на, як сказати, на відрив від поліції, тобто втечі від поліції. А тут більш прості поліцейські. Може, вийде в мене від них і відірватися.
Code 6 driver being followed by police at high speed.
Невдало заїхав, щоправда.
Vehicle
Давайте їх сюди ось так заманимо.
Hey, he's blowing through a truck stop.
О-хо-хо-хо-хо.
1025.
Ас.
Heads up, heads up, I'm gonna knock him out.
Оце мене зажали. Що? Якимсь дивом мені вдалося звідси вибратися. Тільки що, правда, інші це помітили. Так що залишається ще тільки тікати. І все.
Yeah, copy that. Got some units on the way up. Trying to get some more. Just hang tight. Units on the code 3 chase. Target vehicle was last spotted heading westbound on Gold Coast Highway.
Так.
I do have a set up on containment.
Зупинилися, нехай прийде далі цей поліцейський.
Switch over to channel 3. Stand by, please.
Dispatch, this is 6-8. We're gonna need more cover here.
З цією також швидко впоралися.
Fail.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!